Друзі, вітаю всіх! Сьогодні в кадрі буде ніж Grand Way 6293. Випадково наткнувся на нього в військовому магазині. Проходив, дивлюся, на вітрині лежить на стійці, щось мені нагадало. Ну, ви всі розумієте, що він мені нагадав. Це четвертий TiLite. Не бачив раніше цієї моделі, зацікавило, підійшов, взяв за 300 з чимось гривень, там чи 350, чи 360. І вже потім був вдома, заліз на офіційний сайт, там його ціна складає 296 гривень на серпень 25-го року. Ну, в принципі, вийшло навіть дешевше, якби я замовляв з доставкою через Нову пошту. Покористувався тиждень цим ножем, хочу сказати своє враження, в принципі, що до чого, тому що на Ютубі оглядів я не знайшов, тільки прев'ю, там де його характеристики і так далі. А повноцінного огляду на цей ніж я не знайшов. От мені він завжди був дивний трішки, четвертий TiLite, я користувався шостим і оригіналом, і реплікою, і шостий TiLite, як на мене, набагато краще. Четвертий для мене був якось незрозумілим ніколи. В принципі, тут 10 см клинка, наче й такий стилет, в принципі, середній розмір клинка, але шостий, як на мене, поцікавіше, там така шабля велика. Точніше, не шабля, а стилет, я вибачаюсь. Але все ж таки цікавість взяла гору, я його купив, 300 з чимось гривень, це не така велика ціна, це на часі там дві пачки сигарет якихось. І зараз прочитаю спочатку вам з офіційного сайту Grand Way його характеристики, потім вже розкажу своє бачення і свою думку. Загальна довжина 225 мм, довжина леза 100 мм, довжина руків'я 125 мм, товщина леза 2,8 мм, ширина леза 18 мм, марка сталі 420 без всіляких приставок. Твердість сталі заявлена 53-56, матеріал руків'я пластик, маса в грамах 100 грам. До речі, зараз в кадрі хочу відразу зважити. По відчуттям він десь навіть до 100 грам відчувається, тому що він такий габаритний, такий товстенький, і здається, що по відчуттям в руці, по габаритах, що він навіть легше, але зараз подивимося. Так, а в мене тут стоять не грами. Зараз я виставлю грами, я вибачаюсь.
Ні, це не грами. Ось бачите, як у мене ваги налаштовані. Так, вибрав грами. 117 грам. Дивно, не знаю, не знаю. Або це в мене вже щось із вагами, або на офіційному сайті невірно вказана інформація. Але ж недавно важив один ніж і дивився з інформацією на сайті, то сходилося. Треба відтарувати ваги і глянути, чи це в мене щось з вагами, чи це на офіційному сайті невірна інформація. Але ж повторюся, по відчуттям, ну він такий, ну він не важкий. І відразу хочу сказати, ні, спочатку покажу вам, як виглядає в кишені. Кліпса, я хочу вам сказати, м'яка порівняно з оригіналом із шісткою. Четвірку не тримав, відразу скажу, отак виглядає з кишені. Достатньо місця для того, щоб взятися і витягнути. Ну і відразу ми, коли дістаємо, можемо відкрити, ну, в кадрі в мене не вийшло це показати вам, як Emerson Wave. Ось так сидить на класичних джинсах. Як Emerson Wave відкривається, але зараз трішки далі про це скажу. По плюсам це те, що він недорогий, те, що він навіть ріже. Я ось по кухні робив салат, нарізав цибулю, він тоненько ріже, справляється. Тонкий обух 2,8 мм дає про себе знати, плюс фальш-лезо, ріже він доволі таки непогано. Це з плюсів. По суті, інших плюсів, ну і ще плюс те, що він добре на прокол працює, все. І плюсів більше тут, в принципі, то немає, тому що далі йдуть у нас мінуси. Мінуси — це фурнітура. Оцей гвинт і оцей гвинт не закручуються до кінця, але крайні тримають добре, і це вже добре. На кліпсі добре тримає гвинт, осьовий теж також добре зроблений. Який мінус? Мінус тут такий, що тут по механіці дуже-дуже важко налаштувати так, щоб і відкривався він добре, і щоб механіка була добра, тому що от за шпеник його відкрити нереально. Декоративні оці насічки, вони, ну, суто декоративні. Відкривати можна так, як фронтфліпер, або з доводкою кісті, надавлюючи на цей плавець вказівним пальцем, він викидається інерційно. За шпеник нереально відкрити, але коли послабляємо гвинт, ми маємо тоді люфт, але потім працює і шпеник, і інерційно. Але я вибрав те, щоб не було люфта, і відкривати або об кишеню, якщо у вас джинси або тактичні якісь штани жорсткі такі, то він відкриває, працює. А ось домашні, наприклад, в мене шорти літні, просто отак от ковзає по тканині, він не відкривається.
Додам ще, що мені дуже сподобалось рішення цього лайнер-локу. Він дуже короткий, він жорсткий. Оцей упор для відкриття пальцем, він реально класний. Тут стоять шайби з якогось, мабуть, пластику. Ну, це явно не фторпласт, тому що якийсь там просто білий пластик. Не знаю, скільки прослугує. Тому механіку налаштувати доволі таки важко. Але відкриваю отак в основному двома руками, коли дістаю з кишені і щось роблю. Або як Emerson Wave, якщо у вас з жорсткої тканини ваші штани. Виконаний повністю як четвертий TiLite. І я вам скажу, що потримавши цей ніж, оригінальний TiLite четвертий я не тримав. Шісткою я користувався і реплікою, і оригіналом. Шістка мені подобається. Четвертий, якщо він в масогабаритних показниках сходиться, якщо чесно, то не дуже він мені зрозумілий, тому що, ну як, Cold Steel, вони маркетологи дуже добрі. По суті, стилет таких розмірів, його достатньо, як вони, в принципі, позиціонують свої ножі для самооборони, якої достатньо подивитися їхні відео, і там все зрозуміло, це не для якоїсь там кухні. То достатньо, в принципі, і довжини цього клинка, але, як на мене, шістка набагато краще. Цей ніж такий товстенький, знаєте, він наче якийсь ніж по типу мори, щоб робота якась по дереву виконувалась, тому що руків'я таке, знаєте, дуже зручно лягає в руку. От в руці він реально зручний, нічого не заважає абсолютно. Трішки заважають ці плавці. От чесно, вони тут, не знаю, от на шостому тайлайті не було такого відчуття, що вони там зайві. А тут вони відчуваються зайвими. Але навіть якщо їх прибрати, там, не знаю, спилити, то ну, зашпеник не відкриємо, тому що ну, механіка тут взагалі ніяка. В принципі, якщо добитися того, що немає люфта, то механіка ну, розочарує вас. Ну, ви не зможете просто відкрити зашпеник ніяк, палець буде ковзати та і все. Двома руками також не вийде, тому що зачепитися тут нереально. Тому я нічого, в принципі, міняти не буду. Можливо, трішки пограюся з механікою. Як на мене, йому пішов би чорний клин і чорна кліпса, було б дуже гарно. Я не знаю, чи є такі модифікації четвертого тайлайта, але шостий, якщо я не помиляюся, є в сталі CTS XHP, і там наче з алюмінію руків'я накладки. Не буду брехати, але начебто так. І було б взагалі прикольно. А так, по суті, звичайний робочий ніж за таку ціну 296 гривень по мотивам четвертого тайлайта зроблений. В принципі, він, якщо ж, наголошую, якщо це якась буде лайтова кухня, тому що він в мене, по суті, не стикався ні з деревом, ні з пластиком, ні з металом. Я впевнений, що якщо Якесь буде дерево, чи пластик, чи метал, просто ріжуча крайка сяде за мить, тому що, ну, не може бути такого, що 420 сталь за 300 гривень буде нормально працювати. По продуктам так, питань не буде. На прокол я складав таку стопку картону, він проколює, залітає дуже добре на прокол. Ну, це стилет, він і повинен так працювати, він для цього і був зроблений. Він не для різу, по суті. Але я ж кажу, якщо якась лайтова кухня, він попрацює, чи якісь там EDC-шні задачі, там пакунок і так далі, ну ви мене розумієте. Він відпрацює добре, але ніякого hard use у точно. На прокол єдине, що мене оце дуже мене задовольняє, те, що подобається, що цей лайнер дуже хорошо тримає. От реально я колотив обухом по дереву, і він не складається, він тримає. І оця така п'ята для того, щоб відтискати liner lock, в принципі, дуже непогано виконана. Але, як на мене, дуже ніжна оця насічка, якби зробити її трішки грубішою, було б краще. Тому що, я не знаю, мені здається, що перчатки будуть ковзати по ній, якщо працювати, наприклад, в перчатці. Але ж знову таки, що цим ножем робити в перчатці? Ну, таке собі. А так, по суті, ніж непоганий, копія всіми впізнаваного четвертого тайлайту, ну як всіми, тими, хто ножеман і хто цим цікавиться та займається. По суті, за ці кошти доволі таки непоганий ніж. Так, тут є якісь щілини, є якісь зазори, які нівелювати, ну, можливо, якщо замінити фурнітуру і гвинти, але не вартий цей ніж за такі кошти оцих всіх маніпуляцій, як на мене. Взяти, обережно підтягнути фурнітуру, я ось посадив осьовий на фіксатор, та й по суті можна користуватися. Не скажу, що це буде моїм постійним EDC ножем, а так під настрій кинути на кишеню, в принципі, я думаю, що буде нормально. Отакий, друзі, ніж був сьогодні на огляді. Він мені сподобався 50 на 50. От скажу чесно, що мені сподобалось, ну, точніше не сподобалось, а те, що мене здивувало, те, що він добре попрацював на кухні. Тому що я згадую шостий Тайлайт, що оригінал, що репліка по кухні були, ну, таке собі задоволення. А то хіба що кавуна здорового, то різати ним зручно, що не попадає сік в осьовий гвинт, тому що достатня довжина клинка там 15 см. А тут, по суті, середньорозмірний, хоча зараз середньорозмірні там 80 мм, 70 з чимось, пішла оця мода не до ножів оцих, я не знаю. А по суті, то це 10 см, і враховуємо, що тут шпеник, та й тут, в принципі, ще до шпеника оця затуплена частина, просто йде клинок, що тут, що тут однієї товщини. А ось ріжуча крайка, з якої тут довжини, я не знаю, щось я не здогадався взяти лінійку, заміряти. Ну, якщо загальна 10, то, мабуть, сантиметрів 8, 8,5, десь так.
Тому для повноцінної якоїсь там роботи з тим же ж кавуном його недостатньо, а щось таке не тяжке, не дуже брудне, я думаю, ним виконати можна. Як на мене, мені здається, можна було б ще всередину ось зробити темлячний отвір, але оскільки Cold Steel цього не стали робити, то відповідно і Grand Way, копіюючи цей ніж, темлячний отвір сюди не став робити. Такий, друзі, ніж. Пишіть свою думку, своє бачення з приводу оригінального ножа, з приводу цього ножа, може, хтось користувався. Ну, я ж кажу, за такі гроші для якихось EDC задач він буде доволі таки непоганий. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступних відео.